Ну і найбільш інтригуюча новина, друзі, що відбувається на півдні нашої країни. Попередньо говорили про те, що росіяни почали відводити деякі підрозділи від Дніпра в районі Каховки та Нової Каховки. Відходять, втікають, зникають чи перегруповуються. Важливо з цим розібратися, і зараз якраз спробуємо більше інформації, більше деталей почути від нашого наступного гостя. З нами на зв'язку перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, то скажіть, будь ласка, чи є якесь пояснення, тлумачення руху російських окупаційних військ, куди прямують і що вони запланували в районі Каховки та Нової Каховки?
Знаєте, важко сказати. Ми бачимо певний рух, і це місцеве підтверджують люди, які залишаються зараз на окупованій території та надають інформацію про, про те, що відбувається зараз там. Але що це? Це підготовка пастки для ЗСУ, це ротація чи підготовка до залишення території, тому що ЗСУ там їм добре насипає кожен день насправді. Сказати дуже важко, тому всю інформацію корисну ми передаємо ЗСУ, і там тільки ЗСУ насправді зараз володіє от, е, всією інформацією для того, щоб бачити повну картинку та розуміти, що там планує ворог.
Пане Юрію, враховуючи, що так багато людей, як це правильно сказати, ну фактично були вкрадені, тому що коли російські війська втікали з Херсону, вони як живий щит використовували наших людей і говорили, що це евакуація і так далі. Чи відомо, де зараз ці люди перебувають, в яких умовах, в яких обставинах, враховуючи, що це були тисячі, і десь, звісно, їм треба жити, десь перебувати?
Частина цих людей залишається на території Херсонської області, це переважно Генічеський район, Скадовський район. Ми намагаємося відслідковувати, що там зараз відбувається. Частину людей фактично психологічно примусили виїхати через Крим до Російської Федерації, і там, от там їх доля така собі, тому що ну, насправді те, що обіцяли цим людям орки, вони нічого не виконали. Оці всі житлові сертифікати, які вони обіцяли, якусь підтримку. Зараз риторика в них відносно наших людей наступна. Ви так, вам і так допомогли, вам дали можливість виїхати з небезпечних районів. Зараз, будь ласка, їдьте, шукайте роботу, шукайте собі житло і якось самі там влаштовуйте своє життя. Ці люди в більшості намагаються зараз повернутися до України, зрозуміло, це важко там, тому що там створюються певні перешкоди для цих людей. Вони все ж таки хочуть їх залишити в себе і е, за рахунок от наших людей вирішувати свої демографічні проблеми, в першу чергу в регіонах, в яких в них там найбільше. Мова не йде про Москву чи Санкт-Петербург. Тобто їм, людям, цим людям пропонують виїжджати в регіони, які максимально депресивні в Російській Федерації. Зараз, на жаль, дуже складно нашим людям виїжджати з окупованих територій, тому що через Василівку виїжджає зараз одна-дві людини, чотири людини за добу. Ми відслідковуємо так само цей маршрут. Але є можливість через виїжджати до країн Союзу, до третіх країн, і потім з них повертатися до України.
Пане Юрію, коли деокупували Херсон, ну, тобто там багато було знайдено злочинів російської армії, багато речей, які шокують, а якісь просто продовжують ті страшні знахідки, які відбувалися, але мені здається, що тільки в Херсоні ми дізналися, що, виявляється, бувають дитячі катівні. І з одного боку ти все найгірше вже побачив від ворога, а з іншого, ну це дитяча катівня, і це сприймати просто спокійно неможливо. Що це за місце, що там перебувало, що, що там відбувалося, доля дітей, які там знаходилися, що відомо наразі?
Ви знаєте, це е, важко про це говорити насправді, тому що ну, це не люди, які б могли от таке творити. Я хочу сказати, що однією з практик Еф Ес Бе, е, коли вони затримували людину, яку вони хотіли зламати або примусити до співпраці, в нас є підтверджені випадки, коли вони так само затримували когось з членів його родини. І е, саме для того, щоб чинити більший тиск, це в тому числі затримували і дітей людей, які, е, скажімо так, відмовлялися від співпраці, не давали їм інформацію, яка їм була потрібна. У нас є такі випадки. Е, цих, цих дітей, вони там тривали, там не тільки був фізичний тиск на них, а й психологічний. Цим дітям говорили, що батьки від них відмовились, що вони нікому не потрібні. І в, ну, це, знаєте, це в, на цих діточок воно вказувало такий самий ефект, як і фізичний вплив насправді, тому що фізичний вплив так само був там на цих, на цих дітей. Зараз це є злочином, це все фіксується, і я впевнений, що результати цього розслідування, кримінального провадження за цими фактами, вони повинні бути доведені до всього міжнародного співтовариства, щоб всі країни бачили, з ким ми зараз воюємо, що це не люди насправді.
Пане Юрію, пройшов певний час після контрнаступу, успішного контрнаступу Збройних сил України на Херсонщині, і вже з певної відстані військові дають певні оцінки. Командувач оперативного напрямку «Південь» генерал-майор Андрій Ковальчук каже, що під час контрнаступу З С У на правобережжі Херсонщини російські війська частково змогли відступити, і зараз вони перекинуті на інші напрямки. Тому він оцінює успішність цієї операції на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Чи згідні ви з таким своєрідним незадоволенням генерал-майора, чи тут, слава Богу, що все закінчилося, як закінчилось?
Ну, ви знаєте, я маю честь особисто знати е, пана генерала, це дійсно це дуже крута людина. Він завжди, е, знаєте, ставить собі на меті, ну, максимум. Е, я хочу сказати, що під час деокупації правобережної частини Херсонщини ЗСУ повністю тримала під вогневим контролем е, всю логістику орків. І якщо б зрозуміло, що чим більше в тебе є е, засобів впливу на ворога, чим більше в тебе є там пускових установок та ракет, тим більшу шкоду ти можеш заподіяти ворогу і знищити більшу частину його підрозділів. Ну, зрозуміло, що використовувалось все, що в той, в той момент було у наших хлопців. Тому, можливо, якщо, ну, зрозуміло, неможливо, а зрозуміло, якщо б у нас було більшість, більше керованої зброї, то ми могли б більший ефект отримати під час наступу, контрнаступу ЗСУ на правобережну частину Херсонщини. Але і так, я вважаю, що ЗСУ спрацювала на відмінно.
Сподіваюсь, і ваші слова у тому числі почують наші міжнародні партнери щодо вимоги збільшення кількості зброї. Пане Юрій, дякуємо за ваші коментарі. Перший заступник голови Херсонської облради Юрій СОБОЛЕВСЬКИЙ був з нами на зв'язку.